Вся ідеологія західної системи охорони здоров'я побудована на профілактиці. Про своє тіло треба дбати і прислухатися до його сигналів. От, наприклад, зайва вага. Ви наче нічого не їсте, а зайві кілограми не те, що не зникають, а ще й нові з'являються. А ваша подруга поглинає тістечко і худа, як тріска.
У зайвої ваги причин може бути багато – від збою у роботі щитовидної залози до виснаження наднирників через хронічний стрес. Але якщо аналізи показують, що ви здорові, то як прискорити метаболізм? За порадою наші журналісти вирушили до лікаря.
Метаболізм взагалі це обмін речовин, регуляція харчування у людини.
Безперервний процес забезпечує наше тіло паливом, необхідним для дихання, перетравлювання їжі, циркуляції крові та відновлення пошкоджених клітин. Метаболізм буває швидкий та повільний.
Зазвичай у чоловіків генетична схильність до пришвидшеного метаболізму. Жінки більш страждають закрепами і сповільненим обміном речовин.
Чим швидший метаболізм, тим більше калорій спалює наш організм. Щоб налагодити обмін речовин, насамперед потрібно вести здоровий спосіб життя та бути фізично активним.
Завжди починаємо вводити фізичні навантаження зранку. Після сніданку можна робити маленькі вправи, починаючи з верхніх кінцівок і нижніх кінцівок, потім на спину і потім присідання або планка, наприклад.
Головне правило – відмовтеся від жорстких дієт та дотримуйтеся збалансованого харчування, радить терапевтка Дарина Поддяча. Це забезпечить організм необхідною кількістю поживних речовин та сприятиме ефективній роботі шлунково-кишкового тракту. Для повноцінного життя нам потрібні білки, жири, вуглеводи, харчові волокна та рідина.
Для збагачення і пришвидшення метаболізму треба вводити в харчування більше білкової їжі. Це, наприклад, курятина, яйця, молочні продукти. Якщо їх комбінувати з фізичними навантаженнями, навіть дуже повільний метаболізм, він може відновитися і так само прийде в норму або постійно його треба буде контролювати.
Крім білкової їжі, варто звернути увагу на овочі та фрукти. Суперфуди містять багато клітковини, вітамінів та мінералів, які позитивно впливають на метаболізм.
Особливої уваги також потребує вживання каш. Якщо перетворити весь гарнір, перейти з макаронів та картоплі на каші, також можна пришвидшити свій метаболізм, просто врегулювати роботу шлунково-кишкової системи.
Хронічний стрес та неякісний сон порушують обмін речовин. Це підтверджують численні дослідження. Якщо ви постійно не досипаєте чи навпаки багато спите, це сповільнює обмінні процеси. Здоровим вважається сон від семи до дев'яти годин на добу.
При недосипанні під час повітряних тривог найчастіше спеціалісти рекомендують все-таки досипати, але не більше години протягом дня.
Ви лягаєте, відновлюється і метаболізм, і синтез гормонів, ви відпочиваєте, організм перезавантажується, ви можете працювати далі, але обов'язково на наступну ніч ви маєте відпочити і відрегулювати режим сну.
У людей, які мають зайві кілограми, зазвичай сповільнений метаболізм. У такому випадку передусім варто налагодити режим харчування та фізичну активність. При дефіциті ваги варто звернутися до фахівців та перевірити роботу щитоподібної залози, адже орган метелик відповідає за обмін речовин і регуляцію інших гормонів.
Взагалі проблеми з метаболізмом можуть бути у будь-якої людини, незважаючи на хронічні захворювання, вік і так далі. Вони можуть бути набуті, можуть бути вродженими.
Отже, для того, щоб мати хороший метаболізм, намагайтеся стежити за своїм харчуванням, обмежте вживання солі та цукру, уникайте шкідливих звичок та стресів, пийте достатньо рідини, більше рухайтесь та не займайтеся самолікуванням. І тоді ваш метаболізм буде завжди в порядку.